Знаєш, колись я думав, щоб накачатись, потрібно постійно фігачити і не давати собі жодного дня відпочинку. Здавалося, більше значить краще. Але краще – це просто краще. І коли я це нарешті зрозумів, то й отримав прогрес, якого хотів. Сьогодні поговоримо про те, як набрати м'язи і не загнати себе тренуваннями на цьому шляху. Якщо ти вперше на каналі, мене звати Віктор. Мета мого YouTube каналу – спростити фітнес і харчування, бо багато фітнес-блогерів роблять вигляд, що все це дуже складно і лише для обраних. Але це не так. Три речі, якими я поділюся сьогодні, надіюсь, допоможуть тобі. Тож, поїхали! Багато хто хоче виглядати краще, навіть якщо людина каже, що тренується лише для здоров'я, трошки лукавить. Коли я почав сімнадцять років тому, я мріяв мати м'язи, як у героїв-бойовиків. Вони виглядали просто бомбезно. Я не знав, як правильно тренуватись, але дуже хотів бути атлетом. Щоденні тренування до відмови і памп давали відчуття, що я росту, але це був самообман. Я думав, чим більше роблю, тим краще для росту. Але це так не працює. Добре, що я зрозумів це раніше, ніж вигорів. Істина проста. Тренуйся не заради самого тренування, а заради результату. Замість п'яти-шести тренувань на тиждень роби три-чотири, так ти зможеш краще відновитися. Тому пункт перший, який варто запам'ятати, а краще записати. Тренуйся менше, отримуй більше. Що це означає на практиці? Для прогресу потрібно ставати сильнішим, особливо якщо ти тренуєшся натурально. Де сила, там і м'язи. Коли ти новачок, здається, все піде швидко. Є максималізм, бажання рвати зал. Але через це легко зловити перетренованість і випасти з процесу надовго. Тому не поспішай, дозволь собі йти своїм темпом. З часом ти станеш сильнішим. Твоя головна мета – ставати продуктивнішим, а не просто качатися. Основна проблема багатьох у залі – завищені очікування. Вони думають, я тренуюсь тричі на тиждень, їм від пуза, де ж мої м'язи? Багато їсти не означає набирати м'язи. Думаєш, що їсти достатньо? Так думають усі, хто хоче набрати масу. Але є нюанс. Ти можеш їсти багато, але недостатньо для росту. А скільки потрібно? Потрібно порахувати свою калорійність. На каналі є відео, як це зробити. Обов'язково подивись. Пункт другий. Якісне харчування дорівнює ріст м'язів. Проста база, їж достатньо білків, жирів і вуглеводів. І прогрес буде. Третій пункт найскладніший у сучасному світі. Я думаю, ти вже здогадався, мій любий підписнику. Мова про сон. Є безліч досліджень про те, як сон впливає на продуктивність, відновлення і загальний стан. Людина може прожити без їжі місяць, без води тиждень, але без сну зовсім недовго. Хочеш бути накачаним – спи мінімум сім годин якісного сну, без нічних підйомів, без телефону хоча б за півгодини перед сном. І ти побачиш, наскільки це впливає на тебе.
Я розумію, що складно, але спробуй, не пошкодуєш. Ці три пункти – основа, але більшість шукає чарівну пігулку або суперпрограму, хоча рішення просто перед ними. Підсумуємо. Тренуйся менше, але на результат. Харчуйся якісно і збалансовано. Покращ свій сон. І пам'ятай, у кожного свої гени і свої слабкі місця. Не порівнюй себе з тим, хто сидить поруч на лавці. Хай він жме, що хоче. Ти починай з того, що можеш сьогодні, і розвивайся поступово. Набір маси – це марафон, а не спринт, не потрібно поспішати. І я кажу це впевнено, бо сам був тим хлопцем, невпевненим в собі, невидимим. Нікому нічого не доказуй, роби це для себе. Саме тому я створив канал «ФІТНЕС по-українськи», щоб допомагати людям розібратись в цьому шумі та дати просту систему. Саме тому став тренером, щоб підтримати таких самих новачків, яким я був сімнадцять років тому. Сподіваюсь, це відео було корисним і допоможе тобі нарешті отримати форму, про яку мрієш. Тицяй вподобайку і поділися відео з друзями. Підпишись та не забудь про дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Пам'ятай, ми самі робимо себе такими, якими ми є. І головне, це ФІТНЕС по-українськи. З вами був Віктор. Побачимось у наступному відео. Па-па!